двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року – одна із найсумніших дат в історії. Саме в цей день нацистська Німеччина напала на Радянський Союз і розпочалась Велика Вітчизняна війна. Сьогодні, через сімдесят років, ми скорбимо за трагічними подіями і ще раз згадуємо героїчні подвиги тих, хто навіть у ті важкі часи знаходив у собі сили боротися і залишатися справжньою людиною. В Україні двадцять друге червня оголошено Днем скорботи і вшанування пам'яті жертв війни.
Велика Вітчизняна війна розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І вже десятого серпня того ж року влада в Коломиї перейшла до рук німців. Почався окупаційний режим. Через Коломийське гетто було пропущено близько п'ятдесяти тисяч осіб. Масові знищення велися на міських околицях, у Шепарівському лісі. Ніхто не знає точної кількості загиблих. Війна завдала нищівного удару. Було зруйновано залізничний вузол, лікарні, культурно-освітні заклади, спалено житлові будинки, пограбовано музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. За сімдесят років у житті міста та й держави загалом сталося багато змін. Однак пам'ять про ті трагічні події живе досі. Нинішнє відзначення Дня скорботи у столиці Покуття розпочалось традиційно на бульварі Лесі Українки біля статуї Діви Марії. Там відбулись покладання вінків та панахида. Участь у заході взяла влада міста, району, представники духовенства та мешканці Коломиї. Далі урочистою колоною всі пішли через бульвар та проспект Чорновола до міського будинку культури. Там відбувся тематичний вечір пам'яті. Вступним словом виступав почесний громадянин міста, ветеран війни, отець Зіновій Карась.
Сталося так в історії людства, що дві найбільші, найкровавіші світові бойні випали на двадцяте століття. Таких воїн не було на планеті ніколи, щоби поглинули десятки і десятки мільйонів людей різних рас, різних статей, різних станів. Не було між тими, які потерпіли винних і невинних, терпіли всі.
Завершився вечір пам'яті показом тематичного фільму. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».